Коли після того е, мені кажуть, що от журналісти – це або напівп'яна богема, або е, це привілейований якийсь, е, не знаю, прошарок суспільства, і що це в жодному випадку не робітник, а, я дивуюсь, я відверто дивуюсь. Так, привілейовані журналісти – це лише купка політичних журналістів, котрі мають зв'язки там із депутатами, котрі пишуть джинсу, або які в крайньому разі можуть звернутися до цих депутатів, щоб вони виручили їх у разі трудового конфлікту, наприклад, на підприємстві, у разі незаконного звільнення, затримання зарплати і так далі. Решта людей, котрі ходять на прес-конференції, котрі сидять і дешифровують інтерв'ю, котрі беруть ці інтерв'ю по телефону без змоги, без нормальної змоги зустрітись, котрі а, засинають із думкою, а що ми писатимемо завтра, і прокидаються із думкою, а що мені написати сьогодні, і ментально працюють в цей час а, неоплачувано. А, хіба це не робітничий клас, пробачте?